Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в цей радісний святковий день. Хай насправді це Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, воно пройде в кожному серці, в кожному житті. Читаю Євангеліє від Івана, 20 розділ, перший вірш, і потім перейду на 11 вірш. А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Було вже згадано сьогодні за Марію Магдалину, і я в своїй проповіді буду звертати нашу увагу. А Марія, з 11 вірша. А Марія стояла при гробі назовні та плакала. Плачучи, нахилилась до гробу і бачить два ангели, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: чого плачеш ти, жінко? Та відказує їм: узяли мого Господа і не знаю, де його поклали. І, сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не впізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш? Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: якщо, пане, взяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і я його візьму. Ісус мовить до неї: Маріє, а вона по-єврейському каже йому: Рабуні, цебто учителю мій. Говорить до неї Ісус: не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця, але йди до братів моїх та їм розповіш: я йду до свого Отця, до Отця вашого, і до Бога мого, і до Бога вашого. Йде Марія Магдалина та учням звіщає, що бачила Господа, і Він це їй сказав. Хочу поділитися на таку тему «Втрата найціннішого». Я думаю, що кожен з нас в нашому житті ми щось втрачали. І в житті ми проходимо різні, різні ситуації, різні моменти. І виходить така ситуація, коли ми втрачаємо щось наших рідних, близьких, ми те, що є нам найцінніше. Що є нам найцінніше? Це те, в що ми вкладали своє життя.
свій час, своє здоров'я, свої фінанси. І я думаю, в такій теперішній ситуації, де наші брати і сестри були змушені виїхати з України, втратили своїх рідних, близьких, знайомих, втратили свої домівки. Знаєте, я знаю, що в багатьох воно серце, як сказати, приліпляється до цього. І нам тяжко, тяжко буває залишити це чи забути це. Я пам'ятаю, якщо мої батьки переїхали в село жити, у Львові осталася квартира, і знаєте, туди зайшли, так сказати, недобрі люди, щоб щось вкрасти. І в хаті зробили переворот. Все повикидали, все понищили, все побили. І, здається, приїхала моя мама, і вона на це все дивилася, хоча там такого нового нічого не було, все було старе. Але я бачив, якою вона білю. Я ж це все заробляла на протязі всього мого життя. Я вкладала це, оце, дивилася вона на ці речі. І я бачив, що це, я кажу, мамо, тут треба все повикидати. Та я ж тільки працювала на це. І знаєте, туди, куди ми вкладаємо свій час, свої сили, своє здоров'я, воно є цінне для нас. Це те, що ми тяжко заробляли своїм життям, своїми стараннями. І ми бачимо в цій розповіді Марія Магдалина, вона щось втратила. Вона втратила найцінніше, найдорожче. Коли ми щось втрачаємо, в наше серце приходить смуток, приходить розпач, приходить безвихідь. І це відбулося з Марією Магдалиною. Вона втратила найдорожче, вона втратила Ісуса. Любов до Ісуса, ми перший вірш прочитали, що вона встала врано вранці, коли ще темно було, вона біжить, біжить до гробу. Вона біжить до гробу. Любов Ісуса заставила цю Марію бігти до гробу, не рахуватися своїм відпочинком, не рахуватися зі своїм сном. Вона бігла до гробу для того, щоб, можливо, останній раз послужити для мертвого Ісуса.
Знаєте, це рано вранці, воно спонукає нас побачити, яка величезна була любов Марії до Ісуса. Я знаю, коли ми любимо Ісуса, ми будемо ставати рано вранці, ми будемо ставати вночі, щоб молитися, ми будемо єднатися з нашим Господом, ми будемо приходити на служіння для того, щоб з'єднатися з нашим Спасителем, з нашим Богом. Любов людей до Ісуса, вона спонукає мати єднання з Ним, мати єднання з Ісусом. Я не раз говорив вам за мою бабцю, якою вона молитовницею була. Стаючи в 5 ранку, вона йшла окремо, така прибудова була. Там було весь час так зимно, що просто туди, як заходив, вибігав звідти, тому що в домі було тепло, а там була прибудова. Вона кожного ранку, в 5 ранку ставала там на коліна, і вона 2 години молилася. І вона молилася вголос. Здається, людину, що тебе заставляло? А це любов до її Господа. Вона насправді любила Ісуса, вона згадувала всіх своїх дітей, внуків, вона згадувала їх по імені. Я не раз в цих молитвах чув своє ім'я, вона молилася. І ми можемо побачити в нашій сім'ї, в нашій родині результат молитов бабці. Насправді, всі віруючі, всі служителя, всі служать Господу. Це є результат посвяченої людини Господу, яка любила Ісуса. Дорогі брати і сестри, якщо ми любимо Ісуса, ми будемо вкладати свій час, витрачати свій час для того, щоб зустрітися з Ісусом. Втрата, розпач, безвихідь приносить нам сльози. І ця Марія, вона прийшла до гробу, вона, написано, стояла при гробі назовні та плакала. Сльози заливали її очі. І таке буває в нашому житті, коли ми щось втрачаємо. Це для нас боляче, це для нас неприємно. І в таких ситуаціях ми деколи і не бачимо Ісуса.
В таких ситуаціях ми не бачимо, хто нам може допомогти в нашій тривозі чи в наших проблемах. Дивіться далі, ми читаємо, і бачить два ангела, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг Ісуса. Я не знаю, як би ви відреагували на ангелів, якщо би ви побачили ангела. Я думаю, що вона би перестала плакати, ви би перестали плакати, а у Марії цього не відбувається. Поява ангелів не здивувала навіть Марію. Вона бачить ангелів перед собою, два ангела сидять, і Марія, вона далі, їй потрібний Ісус, їй не потрібні навіть ангели. Я думаю, ми б, напевно, дехто з нас повелися зовсім інакше. В таких проблемах наших життєвих, якби нам з'явилися ангели, що би ви робили? <laughs> Мерли би. От, ми би зовсім повелися іначе. Ми побачили небожителів і сказали: Боже, дякую, що ви прийшли сюди, що ви щось мені зараз порадите, щось зараз скажете, щось зараз відбудеться. Але ця жінка, вона навіть не здивувалася, що там сидять два ангела. Вона далі продовжує шукати, плакати за Ісусом. І друге скажу, що поява ангелів навіть не потішила її. Вона не заспокоїлася, вона далі плаче, вона далі шукає Ісуса. Брати і сестри, чи відбувається таке в нашому житті, що деколи Бог посилає своїх ангелів в наше життя, в нас великі проблеми, в нас великі тривога, ми втрачаємо найцінніше, і ми не бачимо того, що Бог дає в наше життя, посилає ангелів, посилає своїх післанців, посилає служителів, посилає других людей. І ми, буває, не зауважуємо взагалі. І ці люди, які приходять і говорять добрі речі в наше життя, а в нас проблема. У нас проблема вище, ніж єрихонські стіни. І ми не бачимо цього, що Господь прийшов, щоб нам допомогти. Марії було потрібне найцінніше. Найцінніше – це був її Спаситель Ісус Христос.
Якщо задамо собі запитання, чому Марія так любила Ісуса? Слово Боже нам показує, що Ісус з неї вигнав 7 демонів. Я думаю, вона оцінила своє життя, яке вона мала до зустрічі з Ісусом, і вона оцінила своє життя, яке вона мала після зустрічі з Ісусом. Я думаю, що вона оцінювала ті моменти, коли вона була близько Ісуса, які величезні благословіння зливалися в її життя, що демони не могли приступитися до неї, не мали влади мучити її, тому що вона була з Ісусом. І вона, я думаю, мріяла в своєму серці: я завжди, кожен день свого життя, я буду з Ісусом, я буду щасливою людиною, бо Він є мій захист, Він є моя охорона. І любов цієї жінки була настільки великою, сильною до Ісуса. Можливо, є багато других речей, але вона насправді всім серцем полюбила Ісуса. І я думаю так, що вона не бачила майбутнього, не уявляла собі майбутнього без Ісуса. Дорогі брати і сестри, Бог багато зробив в нашому житті. Я думаю, кожен з нас, ми можемо оцінити те, що Христос зробив в нашому житті. Згадайте, з якого болота Він витягнув нас. Згадайте, як наше життя змінилося. Це насправді величезна милість Божа, і нам є за що любити Ісуса. Коли ми були в цьому світі, над нами знущалися демони, над нами знущався сатана. Но коли ми прийшли до Ісуса, милість Божа проявляється до нас. І саме головне, що ми маємо вічність з Ісусом Христом. Це є найбільша цінність, яку ми можемо мати в нашому житті. Це те, що Він обіцяє для кожного з нас – майбутність з нашим Спасителем Ісусом Христом. Далі. Марія стоїть. На ангелів вона, так сказати, не дуже звертає увагу.
І говорить до неї вони: чого плачете, жінко? Та відказує їм: узяли мого Господа і не знаю, де поклали. І сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Дивіться таку ситуацію. Оця розпач, смуток, біль, тривога наскільки закриває очі людині, що Ісус вже стоїть рядом, Ісус дуже близько, а вона не бачить Його і не впізнає Його. Вже прийшли ангели, вже щось ангели на ангелів не реагує. Тут Ісус рядом стає, вона на нього дивиться, і вона не бачить Його. Ісус прийшов їй допомогти. Брати і сестри, в нашому житті також. Деколи наша проблема настільки велика, нам здається, що Ісус буває настільки близько біля нас, ми можемо доторкнутися до Нього, а ми не бачимо, що то Ісус, і не впізнаємо Його. Що далі відбувається? Вона говорить, вона думає, що це садівник. Вона говорить: пане, якщо ти взяв, то скажи, де поклав, і я його візьму. Любов Марії до Ісуса була настільки великою, що вона бажала послужити мертвому тілові Ісуса. Вона сказала: я його візьму, я послужу. Брати і сестри, вона бачила мертвого, вона хотіла, мала бажання послужити мертвому Ісусу. Вона шукала мертвого Ісуса, але вона знайшла живого Ісуса. Вона хотіла послужити мертвому тілові Ісуса, але вона знайшла воскресшого Ісуса. Брати і сестри, деколи нам здається, що Ісус не має сили. Деколи нам здається, що Він не має влади, тому що ми не бачимо якихось різких перемін в нашому житті. Але коли ми шукаємо Ісуса, ми обов'язково Його знайдемо. Він обов'язково явить свою силу, свою славу в нашому житті.
Якщо Ісус, я хочу, щоб ви послухали, якщо Ісус є твоя цінність в твоєму житті, то його неможливо втратити. Ми можемо все цінне втрачати, а Ісуса, якщо Він є нашою цінністю в нашому житті, то Його неможливо втратити. Тому що Він живий, Він воскрес, Він переможець. Які би ситуації не ставалися в нашому житті, які би проблеми не ставалися кругом нас, якщо Ісус є наша цінність, найдорожче в нашому житті, якщо ми маємо любов до Нього, то ми Його ніколи, ніколи не втратимо. Тому що Він є живий, Він є переможець. Марія шукала мертвого Ісуса, вона знайшла живого воскресшого. Коли Ісус промовив до неї слово «Марія», аж тоді вона побачила, що то насправді Ісус, хто її знає по імені, і вона говорить по-єврейському рабуні, цебто учителю мій. Я не знаю, що б відбувалося в серці цієї людини. Це, напевно, вона з радості, це були вже сльози не гіркоти, але це були сльози радості, тому що вона побачила воскресшого живого Ісуса. Тому, хто шукає Ісуса, Бог дає себе знайти. Якщо ми, дорогі брати і сестри, шукаємо Ісуса, Бог ніколи не буде ховатися від нас. Бог не буде з нами бавитися якісь ігри. Бог насправді дає себе знайти, коли людина шукає. Слово Боже говорить, шукайте і з повного серця обов'язково знайдете. І це є для кожного з нас поштовх, що ми можемо відшукати, що ми можемо знайти Бога, що ми можемо доторкнутися до Нього. Я думаю, кожен з нас читали, як Давид любив Ісуса. Наскільки Ісус був для нього цінністю.
Але він шукав, насправді він шукав, він не дам своїм очам сну, ні повікам дрімання, поки не знайду свого Господа. Найцінніше, найцінніше, він шукав єднання своїм Творцем. І Бог відкривався йому. Коли ми читаємо ці псалми, і він промовляє, що він взяв мене, взяв на свої крила, він виніс мене на висоту. Він витягнув мої ноги з тінистого болота, поставив мої ноги на скалі. Це є людина, яка переживала присутність Божу, яка шукала присутності Божої. Марія, коли стояла, і вона дивилася в цей гріб, і вона там не бачила ні мертвого, ні живого Ісуса. Вона заглядала, вона бачила ці пелени. Дорогі брати і сестри, можливо, деколи трапляється таке з нами, що ми заглядаємо, шукаємо мертвого, заглядаємо там, де нема живого. Але наш Христос, Він воскрес. І Він відкрився Марії, і Марія знайшла живого Господа. Христос назвав її по імені Марія. Дорогі брати і сестри, Він знає потреби кожного з нас. І Він знає кожного з нас по імені. Я не знаю, чи яка би людина запам'ятала всі імена. А Він пам'ятає, а Він знає. І кожного з нас Він в свій час називає по імені. І я знаю, коли ми чуємо наше ім'я в Ісусових устах, наше серце відкривається, ми пізнаємо, що це є Господь. І Марія, вона почула своє ім'я з уст того, кого вона сильно-сильно любила. Він об'явився як живий, не як мертвий. Дорогі брати і сестри, коли Бог приходить в наше життя, коли Бог відкривається, Він не відкривається як мертвий. Він відкривається нам як живий, всемогутній, сильний Бог. Слава йому за це. Що далі відбувається? Марія хотіла обняти Ісуса. Не доторкайся, говорить Ісус. Не доторкайся, бо я ще не зійшов до Отця свого, до Отця вашого.
Я думаю, що любов Марії не була настільки сильною, що вона була готова обняти ноги Ісуса. Хоча в других випадках ми бачимо, що Марія припала до ніг, обнімала ноги Ісусові. Но в цьому випадку євангелист Іван не записав це. І далі, що відбувається, Ісус дає повеління Марії, щоб вона йшла, розказала учням план Божий для учнів. Дорогі брати і сестри, для кожного з нас в Бога є величезний, величезний план. І коли ми маємо зустріч з Ісусом, Він обов'язково нам відкриває свій план. Тому, коли ми втрачаємо найцінніше, у нас бувають плач, розпач. Як важливо, щоб в нашому житті був найцінніший Ісус Христос. Тому що якщо Ісус Христос буде найбільшою цінністю в нашому житті, його неможливо втратити, тому що Він є живий, Він є переможець.